Доброго дня, шановні глядачі! Мене звати Мирослава і ми продовжуємо нашу тему щодо стресу. Але сьогодні ми поговоримо про те, як навчитися його контролювати, а також які методи контролю і як покращити наш стан, якщо ми перебуваємо в стресі. Сьогодні зі мною наші чудові експерти Марія Ямас та Ольга Мендюк. Думаю, нашим глядачам буде цікаво почути трішки про вас.
Ну, напевно, я начну. Мене звати Марія Ямас, я є консультант, counselor. На даний момент працюю в школі як шкільний консультант.
Я називаюся Оля Мендюк, я є Family Nurse Practitioner, працюю зараз в клініці, яка є родинною клінікою. Тобто ми приймаємо пацієнтів будь-якого віку від народження і до старшого віку.
Дуже приємно. Отже, в минулому випуску ми обговорювали, що таке стрес, але чи можемо ми трішки пригадати, як розпізнати стрес і які його фізичні ознаки?
Так, звичайно, стрес може бути і фізичний, і емоційний. Фізичний стрес може виглядати так, як прискорення биття серця, пітливість, так само може бути головний біль або живіт може боліти. Часто діти жаліються, що у нас животик болить.
Нудота, напевно, також.
Так. Воно в кожного проявляється якось інше. Так що не в кожного будуть всі вони однакові. В когось може бути голова крутитися, в когось...
Навіть знаю, є висипання такі раптові на шкірі, на руках, на обличчі.
Так. Так. Зміна в апетиті. Так само може бути, що безсоння. Ну, я б сказала так.
Так, і дуже часто я би хотіла доповнити, що важливо пам'ятати, що є різниця між тим, якщо ми маємо от щось раптово сталося, і в людини є такий, скажімо, гострий стрес, який може тривати також і довгий час. Тому що, наприклад, зараз у нас всіх на думці, коли почалася війна в Україні, велика зміна життєвих обставин. Звичайно, що це є дуже багато факторів стресу, і в людей виробляються такі більше негайні симптоми. Але так само потрібно пам'ятати, що є довготривалий стрес, який також може викликати симптоми. І так, наприклад, тоді люди Постійно втомлені, не можуть розслабитися, постійно без перерви йдуть думки, весь час йде тривога за майбутнє. І, звичайно, що це впливає на загальний статус здоров'я людини, але люди не завжди це розпізнають. Тому що переважно, чому я маю бути постійно втомлена, чому я погано себе почуваю, напевно, щось є не те з моїм фізичним здоров'ям, і не завжди то є, власне, причиною.
Тобто, першочергово люди завжди шукають якісь фізичні ознаки і старають симптоми лікувати, але не розуміють, що проблема набагато глибше знаходиться.
Так. Так. Так, абсолютно. І це може бути або якась задавнена травма, або може бути щось більше в такому ближчому минулому, або це може бути просто нижчого рівня, але постійний, довготривалий стрес, який також на нас впливає.
Так, теж можуть бути покази емоційні. Це коли ми дратівливість, коли підходиш до когось, а просто, ну, до тебе відповідь просто гавкають чи як.
Так.
То це так теж буває, просто люди зриваються, вони навіть не знають, що в них є стрес, а відповідь, вроді би, ти нічого не сказав, а тобі так відповідають.
Так як кажуть, став не з тої ноги.
Так.
Ніби прокинувся, ще ніхто до тебе навіть не розмовляв, але ти вже не маєш настрою навіть з яким ні бачити, ні розмовляти.
Це є дуже слушне зауваження, пані Марія, тому що дуже часто буває, власне, що людина приходить, скажімо, на загальний огляд. Ми говоримо про нормально себе почуває, в принципі, все є добре. Ми вже закінчили візит, все зроблено, і тоді мені кажуть, але дайте мені щось заспокійливе, бо я щось останнім часом на всіх кидаюся.
Так, це таке буває. Це наші рідні саме, напевно, вони більше зауважують. То можуть сказати, що ти така нервова останнім часом, чи що з тобою робиться. Бо ми найчастіше якраз на них, напевно, зганяє з...
Зганяємо свій настрій, так, абсолютно.
Так.
Тому так, щоб узагальнити, ознаки стресу є різними. Вони можуть мати таку дуже фізичну маніфестацію, і от в даний момент так.
І емоційно, напевно.
І емоційна може бути також гостра відповідь, але може бути отакий задовжений хронічні якісь симптоми, пов'язані з стресом. Тому потрібно бути уважним до свого організму, уважним до свого емоційного стану. І коли ми бачимо, що щось не є в нормі для нас, щось змінюється, то на то потрібно звертати увагу.
Дуже дякую. А тоді таке цікаве питання. Чи можливо навчитися знижувати рівень стресу самостійно?
Якщо можна, я почну. Так, значить, звичайно і абсолютно, але це не є, на це немає простої відповіді. Тому що це мусить бути процес. Так як наприклад, коли ми здобуваємо якісь навики в житті, коли ми вчимося щось нове робити, чи, скажімо, в спорті тоді розвиваються певні групи м'язів, так само і наш емоційний стан не має переключателя, що ми це зробили, зробили якісь чари-мари і все стало на своє місце, все стало добре.
За годину полікувались.
Так, тому ті навики треба вправляти постійно і, звичайно, що технології і дуже багато є різних, в різний спосіб це можна підходити. Ну, наприклад, в першу чергу потрібно звертати увагу на свій емоційний стан. Якщо дати такий простий приклад, якщо ми, наприклад, їдемо в авті, хтось перед нами раптом став, підрізав нас. Ми можемо відразу бути злими, і починається, що такі сякі, чого це вони так роблять, я зараз дожену, я зараз буду сигналити, я їх обжену, подивлюся, хто там їде.
Угу.
Нам то не йде на користь.
Так.
Але якщо просто спокійно подумати, може дійсно цій людині треба швидше доїхати, може хтось спізнюється, не знаю, на якесь важливе інтерв'ю, може в когось хтось є в лікарні. Тобто, якщо ми будемо дивитися на ті ситуації з такої точки зору, як так, в англійській мові є слово empathy, коли ми стараємося поставити себе на місце тої особи і подумати, що, можливо, дійсно вони мають причину, щоби спішити.
Більш розсудливо, напевно. Угу.
Або, можливо, в них той рівень тривоги такий, що вони не можуть спокійно їхати. Але якщо ми на кожну людину будемо реагувати от з такої точки зору, що все має бути так, як я вважаю, як має бути, і коли людина поводиться якось інакше, ми починаємо нервуватися, то є одна з причин, що ми піднімаємо свій рівень стресу. Тоді інші технології можуть бути, наприклад, медитація, або це може бути заняття спортом, тому що коли здорове тіло, нам тоді легше проконтролювати свій емоційний стан. Для когось це можуть бути подорожі, для когось це може бути музика. Тобто це є дуже індивідуально, але над тим треба працювати постійно.
Так. Я б ще додала, якщо можна, що дихання. От якраз якщо в тому випадку тут хтось затормозив, ну, звичайно, можна тоді спокійно собі нагадати, що щось може в них бути, що чого вони так швидко перед нами зупинилися чи обганяють нас.
Обганяють, так.
І в той момент можна глибоко вдихнути, видихнути.
То ми тоді якраз плавно так перейдемо до третього питання, які є методики контролю стресу,
Угу.
Угу, чудово.
а також чи вони якось поділяються.
Це, думаю, всім буде дуже цікаво це послухати.
Так, ну то якраз кажу, то дихання нам може дуже швидко нам допомогти. І якраз оцей адреналін, що піднімається в нас, коли ми нервові чи що, якщо ми поможемо собі трошки з диханням, воно може нас заспокоїти. Є така методика, як 4-7-8. На 4 секунди, 4 секунди ми вдихаємо, тоді 7 секунд тримаємо це дихання, тоді на 8 секунд ми видихаємо. І отаким чином себе заспокоїти можна. Так само вже ми говорили за медитацію, за здоровий спосіб життя, це здорове харчування, спорт, прогулка, навіть на прогулку піти.
Угу.
А пригадала такий, ну, може, навіть і смішний випадок, тому що чула таке серед людей, кажуть, що стрес можна зняти фізичним болем. Тобто, якщо ти попав в дуже таку емоційну ситуацію, ти себе можеш сильно ущипнути, і ти тоді можеш як ніби прийти до тями. Чи це є місце правді, чи це так просто вигадки?
Інколи це може бути дієво, але я би сказала, що дуже легко перейти межу.
<laughs> Коли ти в стресі, напевно.
Особливо в підлітковому віці, знаєте, коли власне діти починають в такий спосіб знімати стрес, це може стати єдиною технікою для тої дитини, яка допомагає зі стресом.
Знімати стрес.
І тоді часами діти можуть або різати шкіру, або ставити собі синці. Тобто це не є суїцидні якісь нахили, але, власне, дитина чи доросла людина, з дорослими це також буває, коли, власне, оту емоційну незручність переводять у фізичну біль.
Це вже, знаєте, таке, як насилля над собою.
Тобто з тим треба бути дуже уважно, так.
Так, дуже обережно, дуже така грань тонка і, напевно, не рекомендувати такий метод.
Угу. Так.
Краще подихати.
Є здоровіші, так.
<laughs> Так.
Так.
Угу.
Деколи, якщо є шок якийсь, якщо щоб шокувати себе, то можна поставити щось холодне на шию,
Може, ще пригадаєте якийсь метод?
Угу.
або випити навіть, випити стакан холодної води, або навіть якщо стрес, то можна і тепло випити, щоб просто допомогти собі трошки.
І так як раніше ви пригадували заземлення, це є також інший спосіб, якщо б ви могли розказати трошки більше.
Угу. Так. Ну, є різна техніка. Мені подобається найбільше це 5, 4, 3, 2, 1, так називається.
Угу.
Ми знаходимо 5 різних речей в кімнаті, чи, ну, де будь-де ми не були, тоді то, що ми бачимо. 5 – це що ми бачимо, 4 – до чого ми би могли торкнутися, 3 – це є, що ми чуємо, 2 – так тоді, що запах, який ми чуємо в повітрі, і 1 смак. Це що, і так тоді Ми так свій мозок переключаємо.
Угу. Або, наприклад, якщо людина, скажімо, стоїть і починає почувати себе от під таким підвищеним стресом, можна сісти, просто триматися за щось, тому що чисто психологічно там нам дає такий як якір, що ми до чогось, за щось можемо потриматися. Потім я ще хотіла сказати, особливо в дітей, чи саме вони для того, щоб бути зосередженими, для того, щоб не віддаватися цьому почуттю тривоги, вони мусять робити щось руками. І я хочу сказати, що для нас, як для українців, в нашій культурі, тобто люди нашого покоління, в школі треба було сидіти і не рухатися 45 хвилин, тільки підняти руку, коли щось сказати вчительці. Тобто це треба було дуже серйозно і дуже так стало до всього відноситися. Не кожна дитина і не кожна доросла людина може в такому стані функціонувати. Тому тут часто можна побачити дітей, які в руках мають щось таке, що називається fidgets. То або кубик такий, що з різними переключателями, так.
Антистрес. Антистрес.
Або це може бути щось по типу пластиліну. І ми мусимо так само з розумінням відноситися до інших людей, тому що для багатьох людей ці техніки, власне, допомагають їм справитися з їхнім стресом. Наприклад, кожен, напевно, може пригадати, коли людина сидить і трясе ногою. Тобто для когось це може бути, я дуже часто бачу, що батьки стараються дитину зупинити, сиди тихо, будь чемний, не рухайся.
Не рухайся.
Але для дитини то, власне, є техніка, яка допомагає їм дати собі раду в тій ситуації, так, і слухати, і щось розуміти, і якось функціонувати в тому стані.
Якраз сидіти тихо і бути спокійним. Так, ми так плавно перейшли з одного на інше питання, і ми вже ніби трішки обговорили, як діяти під час стресу, але чи є якісь такі, може, рекомендації в таких кризових ситуаціях, тобто, коли ти прям справді перебуваєш наскільки шоковому стані, що ти нікого не чуєш, можливо, ще також є якісь окремі рекомендації нашим глядачам.
Ну, це вже трошки складніша ситуація, тому що дійсно в такому стані дуже важко справитися, особливо якщо людина сама. Тому я би сказала, звичайно, якщо хтось є за кермом, то треба з'їхати з дороги і зупинити машину, поки людина не буде почувати себе краще. І також дуже важливо не нехтувати тими симптомами, тому що якщо є такий стан, який ви розказуєте, настільки сильно рівень стресу і рівень тривоги, дуже часто люди почувають себе так, ніби це є атака серця, і це може бути реально пов'язано з серцем.
Так.
Тому з тим не можна жартувати, обов'язково треба знайти допомогу відразу і негайно, щоб пересвідчитися, що це не є щось настільки серйозне, що може загрожувати в життю в той момент.
Так, якщо хтось є поруч, звичайно, що ми можемо допомогти один одному з диханням, можемо допомогти так само просто вислухати людину. Деколи дуже часто, я б сказала, приходимо, нам просто треба комусь злити душу. І цей стрес, в той самий момент ми не хочемо чути тої поради, нам просто треба виговоритись. І от для людини в цей стресовий момент дуже важливо, щоб хтось просто вислухав спокійно, а в кінці, коли вже ми бачимо, що людина закінчила, то тоді вже ми можемо говорити про щось, якісь поради давати, чи це є йдемо погуляємо, йдемо чи щось, чи інші поради. Але я б сказала в той момент, щоб людина знала це, що є в стрес, переходить цей стрес, що вона є в безпеці.
Оце якраз, власне, моє наступне питання. Що ви бачите, як ми гарно тримаємо розмову, ви читаєте прямо мої думки. Що робити, коли ти бачиш когось стресовому? Тобто не ти сам перебуваєш в стресі, а ти бачиш когось, як допомогти такій людині? Ну, ви вже зачепили цю тему, так.
Ну, я думаю, що ми можемо з вами таку розіграти трошки сценку, щоб це було
Давайте.
Так, було б більш цікаво нашим глядачам, так.
наявніше. І ми спочатку зробимо, як не робити, а потім як правильно відноситися до тої ситуації.
Дуже добре.
Тобто я буду та людина, яка під стресом.
Дуже дякуємо. Це, я думаю, наочний приклад саме краще показує, як треба вчиняти.
Окей. Окей.
Добре.
Пані Марія, мені погано.
У вас все гаразд, я бачу, що
Я не знаю, що зі мною відбувається. В мене таке враження, що серце зараз вискочить з грудей. Я не знаю, що мені робити.
у вас дуже сильно колір змінився, ваше обличчя, що то з вами робиться?
Я не знаю, що мені робити. У мене колись таке вже було, але це я не розумію.
Я дзвоню в лікарню, я дзвоню в 9-1.
Я так погано виглядаю, що вже треба до лікарні дзвонити.
Я дуже переживаю за вас, я не знаю, що мені робити.
Окей.
Ага, то так не потрібно робити. Глядачі, запам'ятайте, так ми не
Ні, тому що тут іде
У мене, так,
робимо.
ескалація.
паніка, тут переживаємо, а тут уже паніка.
Породжує паніку. Тобто ми, щоб заспокоїти, ми нагнітаємо більше ситуацію, і людині робиться ще
І вже є дві людини, які
Так.
гірше, і вже двом скоро треба буде допомога, і двох треба
панікують.
Так.
буде рятувати.
Так, окей.
Тепер покажіть, як же треба зробити.
Пані Марія, мені погано, я так відчуваюся, що я зараз впаду в обморок, щось зі мною робиться, я не знаю.
А що сталося? Що у вас?
Ніби нічого не сталося, але щось колотиться в мене дуже серце, чомусь я дуже погано себе почуваю.
Угу.
У мене колись таке вже було, і казали мені, що це просто було через тривогу, але я не впевнена, бо Недобре мені.
Що працювало минулого разу, щоб...
Ну, минулого разу зі мною була моя родина, то вони так трошки мене розговорили були і трошки стало було краще.
Розкажіть мені за свою родину.
Ну, дякую. Маю родичів, які мене дуже добре підтримують, маю гарних дітей. Ну і далі будемо продовжувати.
І рівень стресу потихеньку спадає, людина переключається від тої ситуації, яка її нахлинула, згадує інші емоції, згадує якісь позитивні емоції, то, що вона любить.
Можна відволікти трошки, так.
Так.
Як пані Оля навела приклад, родину, знайомих, тварин, кота, якусь подорож. Тобто
Також деколи можна заспокоїти, сказати, що я тут з вами, вас
Так.
я
ніхто не
Ви в безпеці.
знаю, що це дуже тактильний, тобто можна погладити по плечі, ну, тобто не нав'язувати сильно, так, сказати, взяти мене за руки, дивись мої очі.
залишить, ми вас підтримаємо. Так. Угу. Так. Угу. Можна разом подихати, так, власне. Угу.
Ну, бачила так, що
Угу.
Так.
дуже багато таких є методик, коли людина сама, вона тоді, ну, в неї бігають очі, вона розгублена і не може знайти якийсь зв'язок між теперішнім і з тим, що в неї відбувається.
Угу.
І тому, коли ти її береш в свої руки, ти кажеш, дивись на мене, дихай, все
Угу.
Угу.
спокійно, все буде добре, навіть якщо тобі справді погано, все буде добре. Ми чи поїдемо до госпіталя, чи все, чи тобі не наскільки погано, просто не хвилюйся.
Так. Так, що ви не самі, так.
Ти не сама, так.
Угу.
Це залежить, я б сказала, від того, наскільки ви знаєте цю людину, і як підхід, він, звичайно, зміниться.
Угу. Угу.
Індивідуальний, так, бо якщо ми знаємо когось, це нам близькі, і ми можемо порадити щось, чи згадати, чи ім'я дружини, там, дітей.
Так, він індивідуальний. Так. Так.
А інколи це буває, ти випадково сидиш, наприклад, десь чекаєш в черзі, і ти бачиш, що людина починає справді її колотити, і ти не розумієш, чи ти можеш їй допомогти, чи тобі краще не втручатися.
Так.
От взагалі, що би ви порадили? Якщо ти бачиш справді таку людину, треба допомагати чи не втручатися? Чи зразу, я не знаю, якось викликати спеціалістів, чи все-таки спробувати своїми власними силами допомогти такій людині?
Ну, я б радила, якщо ви можете, поможіть, чому ні? Запитайтеся, чи у вас все гаразд, чи вам можу я якось допомогти.
Угу.
Що вам зараз потрібно, що би я могла вам дати. Але знов-таки залежить від ситуації, бо деколи, якщо забагато питань, воно навпаки може підняти рівень стресу. Так що, я б сказала, не проходіть, але повз, так.
Повз, але все одно не нав'язуйтеся, так.
Але кожна ситуація може бути інша. Так, тут дуже слушне зауваження, тому що завжди можна прийти, запропонувати допомогу.
Запитати, чи все є добре, запитати, чи я чимось можу вам допомогти, чи можна з вами тут посидіти кілька хвилин.
Навіть чи принести води вам попити. Чи ви, може, хочете, щоб я комусь зателефонувала?
Тобто, так. Угу.
І тоді ми можемо вияснити, чи справді людина потребує нагального втручання якогось, чи вона може справитися
І я думаю, що це завжди позитивний фактор, тому що коли людина є в такій ситуації, то вони і так почувають себе ізольованими, що ніхто ними не цікавиться і ніхто не дбає, чи вони зараз тут помруть, чи з ними буде все добре. Тому якщо хтось підходить і дійсно пропонує щиро якусь допомогу і якусь увагу, переважно воно, ну, позитивний фактор.
Так, я стараюся, навіть коли я ну, на роботі з учнями, і такий момент виходить, я можу не знати того учня в той момент, але кажу: ти в безпеці, я з тобою, я буду тут, коло тебе. А в той момент вони можуть кричати, можуть, вони, ну, але я є поряд, я є.
тим якорем, напевно, надії,
Угу.
Так.
спокою, за який вони можуть схопитися.
Так. Або центром спокою, так.
Так.
І в той момент я теж наблюдаю, щоб вони були в безпеці.
Угу.
Якби я побачила, що щось міняється в ситуації, я тоді знаю, що там треба задзвонити чи в 911, чи треба ще когось покликати. Але деколи просто бути поряд, це багато допомагає.
Угу. Так, і це також дуже важливо, тому що в першу чергу завжди треба пересвідчитися про свою власну безпеку.
Так.
Тому що якщо ви бачите, що людина, так, і якщо людина є під стресом, але вони поводяться агресивно, вони кричать, вони атакують, в таких випадках треба в першу чергу запевнитися, що вам нічого не загрожує, тільки тоді ви можете запропонувати допомогу.
Тобто люди можуть бути і агресивні під час стресу. Дуже цікава наша розмова. Ну, напевно, таке заключне питання і для всіх найбільш цікаве. Чи можливо навчитися контролювати стрес і виробити ту так звану стресостійкість?
Прошу.
<laughs> Так.
Я б сказала, що так. Звичайно, що є навички, які ми можемо робити, які ми можемо вдома самі робити. Я би сказала, що так само треба звертатися до свого терапевта, психолога, теж можна з ними співпрацювати, щоб нам помогли.
Я би також хотіла звернути увагу на такі дві точки. В першу чергу потрібно пам'ятати, що стрес також потрібно попереджувати. Наприклад, з чим я дуже часто зараз стикаюся у моїй практиці, коли люди мені кажуть, що я себе погано почуваю, в мене постійно тривога, я не можу спати, я цілий день працюю, я тільки приходжу ввечері додому, лише відкриваю новини і я вже спати не можу.
І ми всі то розуміємо, тому що то зараз у нас всіх на думці наша родина, наші знайомі, наша батьківщина. Але коли людина є тут і лише постійно піднімає той рівень стресу в той час, коли не може в ту дану хвилину нічим допомогти, потрібно себе від того усувати. Хоча то може жорстоко звучить, але якщо тут ця особа не може спати, не може думати, не може допомогти своїй родині, можна знайти інший спосіб, щоб якось надати допомогу, якось виразити те своє співчуття. Але не можна постійно піддавати себе тим факторам, які настільки сильно на нас впливають. Тобто то є одна річ. І друга, потрібно пам'ятати, що для контролю такого постійного стресу чи якихось інших симптомів, пов'язаних з тривогою, дуже часто потрібно два компоненти. Потрібно з одного боку якесь медикаментозне втручання, ліки, але з другого боку завжди дуже важливо мати якусь, власне, терапію, чи зустрічі з психологом, чи зустрічі з консультантом, тому що це мусить бути дві частини.
Навіть можу так сказати від себе, що навіть можна навчитися не контролювати, але бороти стрес. Навіть зустріч з коліжанкою може допомогти, поділитися.
Так, звичайно.
Для кожної людини це особисте, для когось це арт-терапія, для когось це ароматерапія, для когось просто набрав ванну з бульбашками і ти вже більш розслаблений.
Угу. Угу.
Тобто не забувайте, як то кажуть, трішки більш любити себе і дозволяти собі такі маленькі дрібнички. Якщо ви відчуваєте, що ви вже на грані, як то кажуть, то зробіть себе трішки щасливішими, порадуйте себе солодким, <laughs> дозвольте собі то з'їсти, не знаю, випити чашку гарячої кави, нікуди не спішивши. І мені здається, також можна так знизити рівень стресу, тому що в цій метушні ми часто забуваємо час для себе, і тому ми вже, як там кажуть, білка в колесі, біжимо, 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 а потім кажемо, я виснажена, я не можу, я більше не витримую.
Угу. Угу.
Але такі маленькі дрібнички можуть нам якраз той стрес, мені здається, знизити.
Так, те, що називають self-care.
Так, знаходити якесь хобі, напевно,
Що про себе також потрібно турбуватися, тому що кожен з нас має якусь межу, коли ми її досягаємо, власне, так.
за яку ми не маємо переходити, так.
Угу. І краще до неї не доходити.
Пані Марія, щось додати?
Так, я б хотіла нагадати всім, що ці ресурси, про які ми говорили, ну і ще багато більше інших, можна знайти на інтернет-сторінці Help and Hope for Ukraine. Це допомога і надія для України. А так само я би порадила завантажити додаток, який називається iChill. Там теж дуже багато ресурсів, які вам можуть допомогти з стресом.
Так, і посилання на нашу інтернет-сторінку, на веб-сайт можна знайти під відео, якщо хтось буде зацікавлений.
В описі під цим відео.
Так.
Дуже дякую вам за розмову. Щиро дякую нашим експертам, що завітали до нас сьогодні, пані Ольга Мендюк та Марія Ямас. А на цьому ми будемо завершувати нашу розмову, але в наступному відео ми поговоримо про не менш важливу тему, а саме тему про взаємодію психіки та мозку людини. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей. Не забувайте також підписуватися на наш канал, коментувати відео і писати в коментарях, які теми вам будуть цікаві. Сподіваюся, вам сподобалося. До наступних зустрічей. Будьте здорові!